Нам доручили дослідити витрати на приготування чаю електричним чайником і на газовій плиті. Спочатку газ. Покази лічильника на початку закипання. Покази лічильника після закипання. Витрати газу 0,23 кубометра. Тариф 1 кубометр за 7 гривень 96 копійок. Вартість витраченого газу 18 копійок.
Електрочайник. Початок о 15 годині, початок закипання о 15 годині 23 хвилині. Кінець закипання о 15 годині 28 хвилині. Час кипіння 5 хвилин або 1/12 години. Потужність 2 кВт. Використана енергія 1/6 кВт на годину. Тариф 4 гривні 32 копійки. Вартість використаної енергії 72 копійки.
Зроби правильний вибір. 18 копійок.
Чи 72?